Знов тривоги, але Дніпро тримається. Сьогодні у мене на огляді марки-гроші Романових, кварт п'ятнадцять копійок, Микола, Микола Перший, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Опис. Портрет імператора Миколи Першого відтворено на марці номіналом п'ятнадцять копійок. Фрагмент портрета, використаний під час створення марки, безсумнівно має подібність з його портретом, написаним тисяча вісімсот п'ятдесятий рік з натури німецьким художником Францем Крюгером для Романовської портретної галереї Зимового палацу. Схоже на марці використано акварельну копію невідомого автора, написану з оригіналом Ф. Крюгера. Досі неможливо дати однозначної оценки ролі Миколи Першого у російській та європейській історії. Одні називали його лицарем на троні, інші – жандармом Європи. На долю Миколи Першого випав непростий відрізок російської історії, починаючи з повстання декабристів на Сенатській площі в Петербурзі під час сходження на престол та їх казні, воїн з Персією та Туреччиною, остання з яких закінчилася тяжким для Росії провалом – Кримською війною. Він вважав непорушність самодержавства неодмінною умовою процвітання Росії, а ідеалом державного устрою регульований статутами армійський порядок. Напоминаю, в теперішній час путінський режим. У каталогах вартість цих марок грошей два-три долари у такому стані. На аукціонах України два-три долари це коштує одна марка. На аукціонах України такі кварти коштують від двохсот сорока гривень, але треба дивитись на стан. Я в такому стану не знайшов. В моєму кварті ще рідкісне поле. Зараз переверну. Отут відходи, но це не так важливо. Наприкінці відео буде посилання на другі відео о марках грошах Романових. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!